На одному з пізніх етапів розробки гри перед розробниками стало питання про доцільність наявності у грі транспорту. Після змін у двіжку з машин було прибрано більшість функцій: двері, що відкриваються, КПП, витрата бензину. А після редизайну багато локацій стали значно менші, і транспорту ними було тісно пересуватися. У результаті розробки вирішили залишити транспорт у грі, але використовувати його лише у сюжетних сценах. Для цих сцен було розроблено три проміжні локації: Darkscape, Dead Military і Military Red. Назва локації формується з половини назви локації, з якої гравець на неї переходить, та половини, на яку гравець з неї потрапляє. Перше. Darkscape. Локація, що пов'язувала кордон з темною долиною. У релізній версії гри не зберіглася, хоча описи на карті зони присутні. Їх можна побачити у південно-східному кутку карти. Після отримання даних з X-18 гравець отримав від Сідоровича повідомлення про військовий рейд та пропозицію хапати машину військових та їхати старою дорогою на кордон. Гравець вибиває ворота на темній долині та влітає на Darkscape. Там за ним починає гнатися гелікоптер. Машину обстрілюють військові та БТР. Проїхавши локацію, гравець влітає на кордон. Dead Military, вона ж польова дорога, скасована у Сталкер Тінь Чорнобиля. Локація є дорогою, що проходить через висохле русло річки. Є невелике болото, канал і величезна яма, яка, можливо, служила резервуаром для води. До цього співтовариство мало про неї вкрай невиразні уявлення. Крім назви, що фігурувала у конфігураційних файлах і ігрових текстур, був лише терен, розділений на три частини. Локація створювалася спеціально для транспорту, та швидше за все більше ні для чого не служила. У сюжету, після втечі з бази найманців у мертвому місці, гравець сідає у копторга в Ниву і тікає від найманців через локацію Dead Military на армійські склади. Третя. Military Red. Це так само скасована транспортна локація із Сталкер Тіні Чорнобиля. Величезна звивиста місцевість, через яку прокладено автомобільну дорогу. Уздовж дороги ростуть дерева. Іноді зустрічаються їх невеликі скупчення та розташовані дорожні чорно-білі стовпчики. Також є 5 висохлих боліт. З'єднує локації армійські склади та радар. Після отримання завдання вимкнути випалювач, гравець пробивається на радар через локацію Military Red на автотранспорт. Вперше локація згадується 25 липня 2005 року. А наразі у мене все. З вами був Гріф. Дякую кожному за підтримку та теплі коментарі. Далі буде. Слава Україні!